Лісівники області переймають європейський досвід в Оникіївському лісгоспі. Вперше в Україні поєднали електронний облік деревини із бухгалтерією. Відтепер керівник підприємства в реальному часі бачить, скільки продукції було реалізовано і скільки залишилось. Тим самим може оперативно ухвалювати рішення задля заощадження ресурсів. Про нововведення дізнавався Сергій Михайлін.
До Оникіївського лісгоспу з'їхалися представники кількох лісогосподарських підприємств України. Мета – перейняти досвід поєднання програм автоматизації звітності.
Сьогодні економічна ситуація, вона не лише в лісовому господарстві, а в цілому в країні, вона вимагає чітко розмежовувати витратний механізм, слідкувати за ним для того, щоб мати можливість правильно використовувати наші надходження і більш раціонально. Через те, що за цим стоїть і заробітна плата, і паливно-мастильні матеріали.
Майже рік тому тут ввели електронний облік деревини. Відтоді майстер за допомогою кишенькового комп'ютера безпосередньо на вирубці приймає продукцію від лісозаготівельних бригад.
В неї забивається бірка в кожну деревину, в кожний сортимент забивається бірка, сканується на ка пе ка і зразу ця інформація відображається на центральному рівні, тобто ж лісгоспі. Ця деревина лежить на лісосіки, на лісосіці, доки на неї не з'являється споживач. Коли з'являється споживач, він приїжджає на лісосіку, береться цей же самий ка пе ка, сканується та ж сама бірка і е, друкується із принтера товаротранспортна накладна.
Інформація про реалізацію деревини одразу ж опиняється на підприємстві, а от бухгалтерська звітність формувалася лише наприкінці місяця. Це надавало можливості оперативно регулювати процес заготівлі деревини.
На рівні України ми досить нересурсний лісгосп, і тому нам потрібно шукати будь-які шляхи виходу із того, щоб своєчасно виплачувати зарплату, щоб своєчасно е, платити податки до бюджету, а це оперативна інформація. Це дозволяє своєчасно прийняти певні управлінські рішення. Тобто директор е, кожного дня володіє інформацією по всіх участках роботи по руху лісопродукції.
Процес поєднання програм бухобліку та електронного обліку деревини зайняв два місяці. По-новому тут почали працювати з грудня минулого року.
Звичайно, облік дуже полегшився і е, будь-яка інформація доступна. Доступна для будь-якого користувача, в тому числі і для, не тільки для бухгалтерської служби, для лісогосподарської служби, для економічної служби.
Наступний в черзі Чорноліський лісгосп. Впровадити там нову систему обліку планують до кінця року.
Фактично е, про- е, програмне забезпечення вже поставлено на підприємства. Друге діло, що ну, на сьогодні я вже можу твердо сказати, що це чисто людський фактор, коли е, працівники зволікають і, і не, не спішать, е, знаєте, трошечки це нагрузка на перший період, коли ми переходимо з того варіанту на інший. Звичайно, це за рахунок більше так власного часу. Але коли вже робота зробиться, то будь-який бухгалтер не хоче шляху назад.
Далі систему впроваджуватимуть по всій Україні. Лісівники ж Кіровоградщини готові ділитися досвідом з усіма.
Ми будемо приймати всі підприємства, всі лісогосподарські підприємства України для того, щоб поділитися досвідом. Хоча є в кожній області є свої напрацювання стосовно цього, але через що сьогодні проводяться такі спільні семінари, ми покажемо, що ми досягли, можливо, хтось свою інформацію поділиться, яка буде корисна для нас також.
Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.